Геніальна ідея. Він не раз ламався. Ось так виглядає кубик Рубика. Розібраний. Я їх буквально суперклеєм приклеював назад. Що буде, якщо взяти елементи з одного кубика Рубика і перекласти їх в хрестовину від іншого кубика Рубика? Дуже трухлявий. Я ще ніколи такий кубик Рубика не крутив. Всім привіт! Я Марко. І сьогодні мені в голову прийшла геніальна ідея. В мене і мого брата Стаса є два професійних кубика Рубика. І виглядають вони однаково. Але насправді це не так. Вони насправді різні. Один з цих кубиків Рубіків магнітний, а інший не магнітний. Ці два кубика Рубика, вони однакової компанії. Називається вона Gan. Це Gan три п'ять шість M, а це Gan три п'ять шість R S. Цей магнітний, цей ні. Ось тут можна побачити, що є отакі цятки в елементах. А в цьому кубику Рубику їх немає. Що ж, і проблема в тому, що ці два кубика Рубика професійні, але ними не дуже зручно складати. Бо цей кубик не магнітний, він не магнітний і він не контрольований. Бо магніти зупиняють кожну сторону після одного руху. Ось можна побачити, що тут, якщо покрутити одну сторону, отак, то нічого не станеться. А в цьому кубику Рубику це по-інакше. Якщо тут покрутити сторону, то вона видно, що зупиняється трохи. Цей не контрольований. І цей, здавалось би, нормальний кубик, магнітний і контрольований. Але це не так. З цим кубиком Рубиком в мене було безліч пригод. Я ним складаю вже, напевно, десь приблизно два роки. За цей час він не раз ламався. І зараз я вам покажу, як він ламався. Спочатку я вам розкажу, як працює кубик Рубика. В ньому є три види елементів: центри, ребра і кути. Центр ніколи не рухається. На ньому тільки один колір, і він ніколи не рухається. Бо подивіться, наприклад, тут жовтий, тут оранжевий, а тут синій. Їх взагалі на кубику Рубику є шість.
Якщо я покручу кубик Рубика, то побачу, що ось знову жовтий, оранжевий, синій. Центри місцями не міняються. Наступний вид елементів — це ребра. Ребра — це елементи ось ці. На них є, як видно, два кольори. Їх на кубику Рубику є дванадцять. І їх можна переміщати куди хоч на кубику Рубику. Ну і останній вид елементів — це кути. Ось ці елементи ось тут. На них три кольори. Їх є вісім на кубику Рубику, і їх теж можна переміщати куди завгодно. Центри, вони тримають сторону, на них фіксується ціла сторона, всі елементи навколо центрів, вони працюють залежно від того, як працює центр. Якщо центр поламається, то сторона буде крутитись неякісно. Зараз я вам покажу, чому це так працює. Для цього треба розібрати кубик Рубика. Якщо ви думаєте, що я зараз його ламаю, це неправда. Ось так виглядає кубик Рубика. Розібраний. Його можна назад зібрати. І ось основа кубика Рубика. Ця основа називається хрестовиною. Вона зроблена з центрів. І ці два центри, оранжевий і синій, ламались. От подивіться, як крутиться простий центр. І цей теж так крутиться. І цей, і цей. А ці центри крутяться отако. Вон подивіться, як цей буде крутитися, якщо отако зробити. А цей отако крутиться дуже довго. І цей так само. Вони дуже легко крутяться, бо вони ламались. Вони були відлетіли від хрестовини. І я їх буквально суперклеєм приклеював назад. І це не дуже якісно вийшло, тому вони такі тепер. І через це ці дві сторони не контрольовані.
Так, я зібрав назад кубик. І перед тим, як розказати вам про мою геніальну ідею, я зроблю пару збірок того кубика Рубика, щоб подивитись, наскільки швидко це в мене приблизно виходить. До речі, мені здається, що не тільки кубик не контрольований на оранжевій і синій стороні, а взагалі деякі центри трохи слабкі. Вони не дуже зафіксовані до хрестовини, так що їх, мені здається, трохи занадто легко крутити. Через це кубик трохи не контрольований. Так, ось зберу кубик Рубик на швидкість пару разів. Так. Так, приблизно сімнадцять секунд. Це для мене непогано, тим більше при тому, що я за сьогодні перший раз збираю кубик Рубик. Але суть не тільки в тому, наскільки швидко в мене виходить збирати цей кубик Рубика, а наскільки зручно це робити, бо він доволі неконтрольований. Деколи робити якісь різкі рухи важко, бо сторона не контролюється, це нелегко. Так, от ще раз зберу. Зберу взагалі п'ять разів, як на змаганнях це робиться. сімнадцять секунд дев'яносто мілісекунд. Це для мене не дуже, але тут я був е, трохи збився. Тобто, взагалі, цим кубиком Рубиком мені непогано збирати. Просто е, відчувається він дуже неконтрольованим, коли його на високій швидкості кручу. Е, вісімнадцять п'ятдесят сім. Знаєте, мені здається, що з кожним разом в мене все гірше і гірше виходить. Не знаю, чого так. Так, подивимося, що цього разу вийде. Ще гірше. двадцять секунд. Але це через те, що е, дуже незручна ситуація випала. Ну що ж, давайте ще останній раз зберу. П'ятий. Так. сімнадцять шістдесят сім. Е, ну це вже краще, ніж попередні рази. Вийшло, що я збираю, ну, так собі. В середньому, може, вісімнадцять секунд.
І щодо цього кубика Рубика, я його зараз не буду збирати. Просто скажу вам, як він крутиться. Ось тобто цей кубик Рубика крутиться дуже швидко, не дуже контрольовано, але відчувається, що на ньому є магніти. А цей кубик Рубика, на ньому не відчувається ніяких магнітів, бо їх тут нема. І відчувається, що його трохи важче крутити. І відчувається, що це все дуже плавно він крутиться. Але не контрольовано, бо сторона не довертається і виходить не дуже зручно його збирати. Ну що ж, і нарешті, в чому полягає моя геніальна ідея? Що буде, якщо кубики Рубика обміняються хрестовинами? Що буде, якщо взяти елементи з одного кубика Рубика і перекласти їх в хрестовину від іншого кубика Рубика? Бо, в принципі, тут хрестовина відчувається нормально, а тут вона погано. Тут елементи не магнітні, а тут елементи магнітні. Тому я вирішив перекласти хрестовину добру з немагнітного кубика в магнітні добрі елементи, щоб получився дуже крутий контрольований кубик Рубика магнітний. А з решти немагнітних елементів і поганої хрестовини зібрати інший кубик Рубика, який буде шалено крутитись. Давайте я почну їх розбирати і поміняю хрестовинами. І подивимося, що з цього вийде. Так, спочатку розберу. Так, тепер треба посортувати. От тут магнітні елементи, тут не магнітні елементи. Їх хрестовини перекласти. І тепер знов зібрати кубики Рубики, помінявши хрестовини. Це, знаєте, не дуже зручно розбирати, а потім знову збирати кубики Рубики. От на початку, коли перші елементи класти, то вони дуже легко розпадаються всі. Але з часом це стає легше. От зараз я вже зібрав десь половину першого кубика, і вже не так важко класти елементи всередину. Вони не розпадаються.
Ну, а на останніх елементах проблема в тому виникає, що елементи важко запихати. Ось перший кубик Рубика. Поки що не буду його е, сильно крутити. Спочатку зберу цей. Це має бути вже важче, бо він не магнітний і елементи один до одного взагалі не примагнічуються. Але якось це треба зробити. І ще й тим більше, що тут хрестовина дуже така трухлява. Ось. Закінчу. Знаєте, от по вигляду цей кубик Рубика якийсь... От я його навіть накрутив, він дуже трухлявий. Не знаю. От спочатку попробую ось цей. Ось, типу, я його кручу, і я відчуваю, що це щось зовсім інше, ніж попередній магнітний кубик Рубика. В ньому сторони крутяться жорсткіше. Так як я казав, в немагнітному кубику сторони крутяться трохи жорсткіше. І це взагалі добре, відчувається більш контрольованим. І оранжевий та синій центр нормальні. Крутяться вони так, як всі інші. Це взагалі дуже добре. Відчувається він дуже контрольовано. Зараз я ще ним зроблю пару збірок, але спочатку попробую покрутити цей трухлявий кубик. Я навіть собі не уявляю, як може такий кубик крутитись з немагнітними елементами і з дуже поломаною хрестовиною. Я ще ніколи такий кубик Рубика не крутив. Відчувається, що він дуже трухлявий. Хрестовина незрозуміла. Кожен центр дуже слабенько прикріплений до хрестовини. Через це сторони дуже легко крутяться і дуже неконтрольовано. І через це і кубик трухлявий. А ще цей кубик Рубика дуже легко крутиться. Він просто літає. Він дуже швидко крутиться. Просто я ще ніколи не бачив такого, щоб кубик Рубика крутився настільки легко і швидко і неконтрольовано. Його точно не можна використовувати для збірок. Він дуже неконтрольований. От я його зараз пробую зібрати. Це дуже важко контролювати ці елементи. Я не знаю, це якийсь кубик незрозумілий. Не похожий ні на який інший кубик.
Таке відчуття, що його можна використовувати як антистрес. Реально, він крутиться дуже легко. А ще мені здається, що якщо його необережно покрутити, то він легко ламається ось отак. Ну що ж, і давайте нарешті попробую я зібрати цей кубик Рубика. Знову ж таки, зберу п'ять разів. Ну, перша збірка не дуже. дев'ятнадцять шістдесят вісім. Знаєте, я насправді вже робив це з цими кубиками Рубиками. Сьогодні я це вам показую. І ось тільки що я не дуже сконцентрувався, було двадцять одна секунда. З цим кубиком Рубиком я насправді е, за пару тижнів, як я ним користувався, я побив багато рекордів вже ним. Старим магнітним кубиком Рубиком мій рекорд був секунд чотирнадцять. А новим кубиком Рубиком цим я його збирав раз за дванадцять секунд і не раз уже за тринадцять. Тобто він реально, напевно, трохи краще. А можливо, я просто більше почав збирати останнім часом. Але у будь-якому випадку цей кубик Рубика, він дуже гарний, бо він дуже контрольований. сімнадцять сімнадцять. Непогано. сімнадцять нуль шість. Е, знов сімнадцять вісімдесят чотири, але один недоворот, тобто це рахується як штраф плюс два. Ну, одним словом, не дуже в мене тільки що було добре получалось збирати, але я впевнений, що це не через кубик Рубика. Це просто я не дуже е, сконцентровано збирав. Ну що ж, на сьогодні це все. Ставте лайки, напишіть якийсь позитивний коментар, напишіть, що ще я можу зробити з кубиками Рубиками. І що ж, підпишіться на цей канал. Тут буде багато цікавого контенту. Всім до побачення і до наступної зустрічі!